Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Повідомляю, що зараз у нас на зв'язку денис Шмигаль, який перебуває на засіданні Ради Асоціації України ЄС в Брюсселі з офіційним візитом. Прем'єр-міністр зараз має можливість включитися в прямий ефір. Пане Денисе, вітаю.
Бажаю вам міцного здоров'я.
Пане Денисе, дякую, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Для початку хотів поцікавитися на фоні всіх блокувань українсько-польського кордону, чи вдалося зараз під час цього візиту уряду домовитися про продовження економічного безвізу, того, що ми називаємо безмитної торгівлі України з ЄС, яку запровадили після повномасштабного вторгнення?
Ми почали нашу роботу у Брюсселі ще вчора з вечора. Мали дуже продуктивну зустріч з віце-президентом Єврокомісії Валдисом Домбровскісом, який з дев'ятої вечора до другої ночі приймав участь в так званому триалозі з Європейським парламентом і з Європейською радою стосовно, власне, продовження наших таких, ну, пільг торгових ще на один рік до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони прийняли доволі позитивне рішення продовжити ці заходи на рік, запровадивши деякі запобіжники, як це називається, без обмежень наших товарів, на порядка восьми груп наших товарів, ті, які проговорювались, за умов, якщо об'єм перевищить об'єми двадцять другого — двадцять третього року. Але це були дуже високі об'єми, тому що все йшло практично через Європейський Союз протягом цих двох років повномасштабної агресії і блокування Чорного моря. Тому для нас такі запобіжники прийнятні, вони не загрожують будь-яким обмеженням для українського експорту на європейський ринок. На жаль, дискусії в парламенті поки що ще тривають, але ми маємо після цього нічного довгого діалогу, тріалогу, ми маємо оптимізм щодо того, що ці заходи, безумовно, будуть продовжені на один рік. Очікуємо цього рішення від Європейського парламенту. А загалом перемовини в частині, власне, нашої співпраці з Єврокомісією пройшли дуже позитивно і вчора, і сьогодні. Ми також глибоко проговорювали, це ключовий, один з ключових пріоритетів наших, проговорювали наші відносини з Польщею стосовно розблокування пунктів пропуску. Звичайно, Єврокомісія відіграє роль такого певного медіатора, створена відповідна координаційна платформа, де Європейська комісія спільно з українськими і польськими колегами шукає вихід з ситуації, яка склалась з блокуванням кордону польськими фермерами.
Сьогодні е, глава європейської дипломатії пан Борель повідомив, що цей перший транш чотири з половиною мільярди євро за програмою Ukraine Facility уже направлений до України. Тобто переказ вони зробили. Скажіть, будь ласка, коли ми отримуємо ці кошти і на що уряд планує їх витратити? Тобто можна їх витратити, наприклад, на військові питання чи ні?
Дуже важливий момент. Ukraine Facility – це новий, абсолютно унікальний інструмент, який був розроблений за ініціативи президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Сьогодні ми передали затверджений урядом план України, так званий, який є частиною Ukraine Facility інструмента. І сьогодні ми отримали на наші рахунки чотири з половиною мільярди євро, які вже в Україні, ми вже сьогодні будемо ними користуватись, власне, для того, щоб сплачувати всі бюджетні видатки, які нам необхідні, починаючи від виплати пенсій, завершуючи виплатами зарплат бюджетникам і всіма бюджетними витратами, які нам потрібні. Цей інструмент не передбачає фінансування військових витрат, але був зроблений також другий інструмент, власне, який сьогодні проанонсував високий представник Є С закордонних справ Жозеп Борель. Це інструмент, який називається Фонд підтримки України в межах Європейського фонду миру. Цей фонд складається з двадцяти мільярдів євро на чотири роки. Цього року ми отримуємо п'ять мільярдів євро, власне, виключно для військової підтримки України. І це надзвичайно потужна підтримка. Звичайно, ми сьогодні обговорювали також чешську ініціативу, пошук додаткових ресурсів для коштів, які збирає Чехія, для того, щоб вже з квітня постачати нам необхідні артилерійські боєприпаси. Тому і чотири з половиною мільярда, які вже в нас на рахунку сьогодні для фінансування бюджетного дефіциту і бюджетних видатків, і п'ять мільярдів, які анонсував сьогодні Жозеп Борель в частині військової підтримки. Всі ці речі сьогодні прийняті, і з сьогоднішнього дня Україна ними користується. В межах Ukraine Facility, анонсованого президенткою Єврокомісії, ми отримаємо також ще півтора мільярда в квітні місяці, крім цих чотирьох з половиною, які отримали сьогодні. І далі вже з травня починаючи, ми будемо виконувати певні заходи і реформи, які прописані в українському плані. Там приблизно сімдесят-сто заходів, там від сімдесяти до ста заходів прописано в цьому плані, які будуть виконуватись протягом чотирьох років. Відповідно, кожного кварталу ми будемо получати транші допомоги від Європейського Союзу для фінансування бюджетних потреб нашої держави.
Угу. Пане прем'єре, знаю також, що ви обговорювали ситуацію з замороженими російськими активами. У нас тут трохи з європейцями, з Європейським Союзом, точніше, різні підходи до їхнього використання. Вони наполягають поки що на використанні е, тільки дивідендів від цих заморожених російських активів. Україна наполягає на тому, що можна використовувати всі активи. Е, яка ситуація зараз, на якому етапі це обговорення?
Важливий момент. За останні вісімдесят років з часів Другої світової війни не було прецеденту конфіскації суверенних активів. Ми, звісно ж, наполягаємо, що всі суверенні активи Росії в обсязі близько трьохсот мільярдів доларів мають бути конфісковані і передані Україні для відновлення, а також для покриття наших інших потреб, зокрема і військових потреб, зокрема і бюджетних потреб, якщо це буде потрібно. Звичайно, дискусія надзвичайно важка. Не існує міжнародної юридичної рамки. На сьогоднішній день поки що ще немає політичної єдності, але ми працюємо, наполягаємо. Ми дали декілька пропозицій створення міжнародного компенсаційного інструменту у складі Міжнародного фонду, Міжнародного реєстру збитків, а також Міжнародної компенсаційної комісії. Ми також обговорюємо пропозицію міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона стосовно використання російських заморожених активів як застави для того, щоб Україна під цю заставу могла випустити свої євробонди, отримати під них також бюджетне фінансування. Це теж прийнятний для нас шлях, тому що ця застава буде безтерміновою, безвідсотковою, тому ми зможемо залучити ті самі кошти. Але формально це буде не конфіскація активів, а фактично безкінечна застава до тих пір, поки Росія не відшкодує ці кошти. Тому е, такі варіанти юридичні лежать на столі. Ми продовжуємо дискусію і з Європейським Союзом, і зі Сполученими Штатами. Перший крок Європейського Союзу стосовно передачі для потреб України доходів від заморожених російських активів – це лише перший крок. Ми дуже чітко про це комунікуємо з нашими колегами. Ми надзвичайно вдячні за цей перший крок, тому що це доволі велика сума. Це сума понад три мільярди євро, яку ми очікуємо вже в цьому році, вже найближчим часом. Є різні пропозиції стосовно використання цих коштів. Одне для нас, безумовно, це кошти, які мають належати Україні, які Україна має використовувати для власних цілей, в залежності від того, які пріоритети перед нами сьогодні стоять. Або військові, або бюджетні, або пріоритети нашого відновлення. Продовжуємо роботу над конфіскацією всієї суми активів російських. Крім того, ми також поклали на стіл переговорів пропозицію щодо запровадження в майбутньому після нашої перемоги додаткового спеціального оподаткування російської нафти, газу, бриліантів, всіх інших сировинних матеріалів і експорту російського, для того, щоб це було додатковим джерелом для компенсації Україні всіх збитків і втрат, які наносить Росія під час своєї варварської війни.
Пане Денисе, ви вже коротко згадали ініціативу Чехії закупівлі майже мільйона снарядів для е, України, але є ще момент постачання снарядів від Є С і обіцяний мільйон снарядів. Чи обговорювали ви ситуацію воєнної підтримки Є С?
Так, безумовно, це також важливий для нас пріоритет. Звичайно, ми в даний момент очікуємо, в першу чергу, вже в квітні перших партій за чешською ініціативою. Це дуже швидко, тому що це снаряди, які вони збирають по цілому світі, які європейські країни-члени, Європейський Союз оплачують, і ми будемо мати їх на полі бою вже найближчим часом. Це важливо, тому що нас цікавить швидкість, якість і вчасність постачання. Стосовно європейської ініціативи поставити мільйон снарядів, вона, власне, входить ось в цих п'ять мільярдів, які анонсовані в Фонді підтримки України. Її ніхто не скасовує, це окремий напрямок, про який ми ведемо перемовини, власне, з Жозепом Борелем, високим представником Європейської комісії з закордонних справ. І це додатковий ресурс, який Україна також буде мати протягом цього року. Відповідний графік зараз пропрацьовується. Тут важливо, що європейські інституції прийняли рішення, про яке ми сьогодні говорили, що це можуть бути снаряди артилерійські, які виготовлені не лише в країнах Є С, тому що сьогодні продуктивності виробників артилерійських снарядів в Європі, очевидно, не вистачає для такої інтенсивності бойових дій. Відповідно, прийнято політичне рішення стосовно можливості постачання з будь-якої точки світу амуніції, яка потрібна сьогодні Україні.
Угу. І останнє питання коротке, пане прем'єре. Чи є якісь новини з приводу початку переговорів про вступ України до Є С? Якась ясність з'явилася?
Фактично рішення про переговори прийнято Європейською Радою. Сьогодні ми ведемо перемовини про конкретний фізичний початок самого процесу перемовин. Ми домовились про те, що крім фундаментальних розділів, в першу чергу ми відкриємо три розділи, які стосуються агронапрямку. Для чого? Для того, щоб зняти різноманітні маніпуляції стосовно того, чи буде Україна якимсь чином впливати на європейський агроринок. Для нас це важливо, і ми демонструємо свою відкритість. На даному етапі погоджено, власне, такий порядок підходу до перемовин. Ми зробили селф-скринінг. Звичайно, ми з кожним з лідерів сьогодні розмовляли про цю можливість. Завтра відбудеться, власне, зустріч Європейської Ради, але з бюрократичної точки зору завтра це неможливо, тому що ще не підготовлена внутрішня бюрократія. Ми сьогодні говорили про це і, власне, з президентом Європейської Ради Шарлем Мішелем. Але, звичайно, ми говоримо, що це має відбутися в першому півріччі до кінця червня місяця.
Ми говоримо про це з лідерами держав-членів Європейського Союзу. Ми про це говорили зі всіма лідерами європейських інституцій. Для нас це важливо. Зараз Бельгія головує в Європейському Союзі, в Європейській Раді. Власне, ми про це говорили також минулого тижня і з прем'єр-міністром Бельгії Олександром Де Кроо. Тому маємо надію, з нашої сторони ми зробили всі необхідні кроки для того, щоб процес перемовин розпочався не пізніше червня місяця. Очікуємо рішення від наших європейських партнерів. Маємо позитивний оптимізм, оптимізм з цього приводу.
Як кажуть у політиці, м'яч тепер на їхній стороні. Дякую, пане прем'єре, що знайшли час включитися, повідомити ці важливі новини. Вам результативних зустрічей, бо знаю, що вони у вас на сьогодні не закінчилися. А ми будемо продовжувати. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, був з нами в прямому ефірі.